Привіт, і сьогодні буде туторіал, як зробити подвійні коси. Заходимо в Google, вбиваємо Roblox і заходимо на самий перший сайт. Далі нажимаємо на оці три полоски. Нажимаємо на аватар. Ось. І далі ми маємо нажати сюди і на Hair. Ну це треба швидко зробити, бо якщо повільно, то так не спрацює. Так, щас. О, все. Нет. Боже. Так, все, у мене вийшло. І тепер вибираємо коси, які ми хочемо надіти. Я, наприклад, візьму такі. І потім беремо коси, які ви хочете соєдинити з цими нашими основними косами. Так, і тако тримаємо. І копировать адрес ссылки. Нажимаем сюда. Так, и далее нажимаем вот сюда вот. И вбиваем, і цих кодів вбиваємо три рази. Три рядочка. Ну, а саме перше Д Ц О, ми його залишаємо. І от тако, як у мене. Далі нажимаємо Save і знову Save. І все. Бачите? Ось і оце. Ну, на цьому все. Всім пока!